Слава Ісусу Христу! Я хочу розказати, як тому півроку мене дуже нога боліла права, дуже боліла, просто рвала. Я ночі не могла спати довгий час. І так моя дочка тут постійно, тут ходить з маленьким, ще має почти от четвертий місяць, вона постійно ходить сюди молитися, і я деколи йшла. Я тут до отця Олега приходила і сказала, що мене дуже болить нога, що ж то таке, кажу, так рве, що прямо неможливо. І кілька разів він молився надо мною, все. І слава Богу, нога, я вам скажу, можу сказати, я нічого от не відчуваю. Розумієте? І ще в мене в Запоріжжі син був. Син, який дуже здоровий був, все, на роботі в нього там що-то, може, простив, щось таке, ну, що раптово то квітне перед Великодними святами в нього дуже погано сталося. І захворів, і була пневмонія легень. І дуже цього. І сказали, дали телеграму мені, що син повністю відключився в реанімації. Я тут звідси з Франківська Так, повністю, розумієте, що він взагалі вже не цього.
Все йому відказало, так?
Я тут дочка, бо я була там в Запоріжжі, я так само йшла там до церкви. І так само молилися там українські наші отці відправляли. І я тут, Оля, дочка моя, пішла до отця і каже: отче, я вас так прошу, моліться за мого брата. І ми тут, в нього вже повністю так було відказало, що вже казав, от, ніби лікарі, професора, дуже, то 30 тисяч нас коштує, то все цього. А вони сказали звертатися до отців, розумієте чи ні? І він прийшов, тоді вже як Оля сюди прийшла, отець тут молився, і тут, ви розумієте, таке підключення на раз той момент, не знаю, яку хвилину тоді ви молилися, і включилася вся система, ми вже молилися, ми впали, ну, тако вже вдома, бо нам там поки не дозволяли ходити. І тут все включилося. І син так би каже, як той, як кажеться, воскрес, так став, все в підключення. І от усе часу, бачите, вже от так би того року, вже от і рік минув йому, і все, і так, що на роботі ходить. Нічого.
Здоров'я йому, здоров'я.
І нічого, здоровий, так, знаєте, ми все боїмося, аби він десь не простив, аби, розумієте, ви цього деколи покашляли, але, слава Богу, здоровий. І може, дякую Господу Богу і нашому отцеві Олегу.